Це вирва від влучання російської ракети, вибух якої сумчани могли чути близько о пів на одинадцяту вечора. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Олега Григорова, це попередньо була балістична ракета. Обійшлося без загиблих людей. Як нам розповів охоронець навчального закладу, біля якого було влучання, він поранений склом.
Сидів на вахті, е, там, де обично ми сидимо, де стекляні двері, де все це, от, ну, почув. Просто стекло як посипалось, я отвернувся вниз. От, ну і все. Вибух даже, ну, вибух і стекло посипалось. Тут порезы і все. А так нічого, ни сотрясения, ни это.
І ми приїхали перші сюди. Побачили, що горить стекловата, взяли вогнегасник і, і, і потушили. Потім почули крики з, з іншого корпусу і, і допомогли винести пораненого. Олегка поранений стеклом.
Ігор Сабуров вдруге на зміні тоді, коли російські військові атакують університет. Чоловік говорить, третього вересня минулого року почав святкувати другий день народження, бо вижив у будівлі, куди влучив російський боєприпас.
Тільки зібрався до себе в підвал. У своєму корпусі зібрався в підвал. Він ще ціленький, більш-менш. Ну, а відчуття неожиданності було. Все сталося швидко, швидко. Ніхто не ожидав. Прочитали по телеграму, що балістика, а куди вона летить, Бог його знає, куди вона летить. Б'ють по університетах, щоб у нас менше було нормальних, грамотних людей. Ну, вони нам просто завидують. Україна не Росія.
Катерина Гладенко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.